Пані та панове, зустрічайте, президент України Володимир Зеленський.
На Всеукраїнському форумі «Україна тридцять. Інфраструктура» президент Володимир Зеленський окреслив основні напрямки розвитку та розбудови інфраструктури, якими є перспективи річкових перевезень, оновлення місцевих аеропортів, модернізація "Укрзалізниці".
Третього форуму серії «Україна тридцять». Неможливо. І мета цього форуму – це дороги. Про них коронакризу.
Глава держави зауважив, що сфера інфраструктури занепадала понад двадцять років.
Шість з половиною тисяч кілометрів. Найперше – це дороги. Про них існує чи існувало багато, мільйони жартів. На їх ремонті було вкрадено не один мільйон гривень. Всі думали, що хороші дороги і Україна – це фантастика. Ми довели, що це може стати реальністю. Результат минулого року, незважаючи на коронакризу, шість з половиною тисяч кілометрів доріг. З них чотири тисячі державного значення і дві, дві з половиною тисячі місцевих доріг.
У дві тисячі двадцять першому році планується відремонтувати та реконструювати чотири з половиною тисячі кілометрів державних доріг та дві тисячі кілометрів місцевих.
Інший амбітний проект присвячений тридцятиліттю нашої незалежності. Це траса М тридцять. Це буде найдовша дорога України протяжністю тисяча чотириста кілометрів, яка з'єднає схід та захід нашої батьківщини.
Другим пріоритетним напрямком, як зазначив Володимир Зеленський, є національна програма відновлення мостів.
В її рамках у дві тисячі двадцятому році побудовано та оновлено двісті шістнадцять мостів та мостових переходів, серед яких легендарний і сумнозвісний міст у місті Запоріжжя. Роками він існував на папері і тільки в передвиборчих обіцянках. Минулого року ми відкрили в Запоріжжі перший міст через Дніпро. А цьогоріч плануємо завершити інші.
Також увага приділятиметься залізниці, щоб поїздка залізничним транспортом між містами займала в українців максимум три-чотири години.
Сьогодні Крюківський завод має державне замовлення і виготовляє нові пасажирські вагони для української залізниці. Крім цього, ми вдосконалюємо існуючі маршрути, маршрути потягів Інтерсіті та готуємо нові. Також ми працюємо і над давно забутою темою – це приміські поїзди. Тож наразі ми готуємо проект Сіті Експрес.
Це інший якісний, сучасний рівень приміського сполучення, який, зокрема, допоможе подолати проблеми з трафіком у великих містах.
Четвертий напрямок – авіасполучення. Перш за все, це програма розбудови регіональних аеропортів, зокрема в Ужгороді, Чернівцях, Полтаві та загалом у шістнадцяти містах України.
Нещодавно розпочалась реконструкція міжнародного аеропорту в місті Дніпро. Нарешті. Ми також прагнемо побудувати аеропорт міжнародного значення на Закарпатті між Ужгородом та Мукачевом. І, звичайно, наша амбітна, але цілком, я вважаю, реальна мета, яку ми хочемо реалізувати якомога швидше, це наша національна державна авіакомпанія, що зможе здійснювати рейси як всередині країни, так і по всьому світу.
Президент також нагадав, що нещодавно був ухвалений закон про концесію і вже підписано дві концесійні угоди щодо порту Ольвія та порту Херсон.
Це значні інвестиції в розвиток інфраструктури портів та великі надходження в державний бюджет України. І, безумовно, це процес, який слід активно продовжувати, тож запрошуємо до співпраці всіх інвесторів. Також нещодавно було ухвалено закон, також нарешті, про внутрішній водний транспорт. Це дає старт розвитку річкових перевезень.
Глава держави відзначив і туристичний потенціал. Тому цьогоріч розпочато програму «Велика реставрація», яка передбачає відновлення замків, музеїв, театрів та інших перлин історичної та культурної спадщини України. За три наступних роки буде відреставровано сто п'ятдесят таких об'єктів.